Всім доброго вечора. Пропоную вам до огляду розпакування посилок сайту АліЕкспресс. Так, так, починаємо. Ось такий номер. Так, запаковано в папірку. І ще один кульочок. Ух ти, яка лампа. Ось така лампа. Ось така лампа під'єднується до клему акумулятора. Ну і є аварійне освітлення будинку. Будинку, гаражу, ну де потрібно. Ну, десь ціна приблизно три долари такої лампи разом з доставкою. Зараз не можемо пробувати, бо нема під руками акумулятора. Як щось, то напишу в описі, чи працює, гарно світить. Ось така лампочка. Так. Так, друга посилочка. Загубив я свій ніж, мушу от так. Тоже ось така зап... імпульсна запальничка. Пише для барбекю, для всього. Ну і, звісно, для газових плит. Так. Зараз відкриємо, провіримо, як вона функціонує. Так, зарядний пристрій до шнурочок мікро U S B у комплекті. Так, ось така. Так.
Так, запальничка повністю заряджена. Ось така ось така запальничка, вона досить економна. От у мене є ще одна. Ну, ці вже запальниці рік. Користуємося. Все нормально, все устроює. Ось така. Ну, по розмірах вони одинакові. Можу рекомендувати такі запальнички. Вони, по-перше, зарядив, її заряду стає на місяць. <clears throat> Ну, принаймні в цій точно. Ну, але то, думаю, що то однакове. На місяць стає заряду. Ну і коштує недорого, коштує біля, біля двохсот гривень. У нас, я дивився, вона набагато дорожче. Ось так воно працює. От. І отак. Ну і захист від дітей. От закрито і все. Запалити. І все. Так, добре, продовжуємо зйомку. Так, під'єднали лампу до, до цього, до акумулятора в машині. Я вам скажу, валить не гірше, ніж, ніж фара автомобіля. Ось так воно валить. Думаю, що в гаражі або в якомусь приміщенні буде так, як звичайна люстра світити. Ось така лампочка і недорога. За три долари маєте аварійне освітлення.